Привіт, друзі! Хочу вам показати практичну теплесеньку куртку-плащ для дитини від бренду Next. Вона довга, йде по довжині десь до колін, тепла, чудово підходить для зими. Зверху у нас іде непромокаючий матеріал. Маємо дві прорізні кишеньки на кнопочку і також одна кишенька на замочок на рівні грудей. Рукавчики з вшитими трикотажними манжетиками. Ось так ззаду виглядає курточка. Комфортно розщібається на планку з кнопочок, а також замок з захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладочка і також силіконовий наповнювач, тому куртка справді теплесенька. Капюшончик також з поліестеровою підкладкою, він суцільний, тому не відщіпається. Дуже практична тепла куртка для зимового періоду, яка чудово прикриває попу, спинку, тому малюка не продує. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.